Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манґі. Протягом століть хитрий Змій шепоче свої обіцянки, обманюючи та спокушуючи людей зриктися Бога і слідувати за ним. У диявола багато помічників. Неправдиві пророки, які суперечать Божим слугам, керівники, що ведуть інших до загибелі, неправдиві вчителі, які проникають у церкву, обман продовжується сьогодні у світі безліч течій і філософій, які претендують бути Божим об'явленням. Апостол Павло все своє життя присвятив поширенню радісної звістки серед юдеїв та поган по всьому світу. В трьох місіонерських подорожах та інших мандрах він проповідував Христа, навертав людей до Бога та засновував церкви, але новонавернені часто ставали легкою здобиччю для неправдивих вчителів, Павло постійно боровся з тими, хто міг увести людей від Бога, якими б не були їхні мотиви жадоба влади, жадібність, прагнення зганьбити апостолів чи заперечити християнство. Вони були постійною загрозою для Євангелії та ранньої церкви, тому Павлу доводилося витрачати багато часу на те, щоб попереджати і поправляти членів церковних громад. Церква у Коринті була слабкою, оточені атмосферою ідолослужіння і розпусти, її члени зустрічали сильну протидію своїй вірі та способу життя при відвідуванні Коринту та в листах. Павло намагався відповісти на їхні запитання, вирішити конфлікти і допомогти подолати труднощі. Першим християнам довелося стикнутися з особливими моральними проблемами, наприклад, з питаннями про шлюб та вразливу совість. Послання Павла відповідали на ці питання і були схвально прийняті більшістю віруючих, але були й неправдиві вчителі, які заперечували апостольство й авторитет Павла а Також перекручували його мотиви. В результаті Павлу довелося виправляти ситуацію він написав послання, яке відіслав ститом, закликаючи корінтян до церковної дисципліни. Цього разу він мав успіх більшість віруючих покаялися. Після цього Павло написав лист, відомий нам як Друге послання до корінтян тут йому довелося говорити про себе і доводити своє апостольське достоинство. Ми бачимо, як не хотів цього Павло, але це було необхідно, щоб заперечити тих, хто все ще чинив опір. Павло дізнався, що більшість віруючих у Коринті прийняли його настанови і поступово зміцнялися у вірі. Два послання до коринтян, які входять до нового заповіту, дуже різні, написані по різному і звертають увагу на різні проблеми. Перше послання до коринтян більш практичне, Звертає увагу на характер церкви, друге послання більш особисте звертає увагу на характер Павла, його відвертість і любов до корінтян. Перше послання говорить про шлюб, свободу, духовні дари, порядок у церкві. Друге говорить про неправдиві вчення, причому Павло захищає свій авторитет і істинність своєї проповіді. В першому посланні до корінтян місяця поради. Які допоможуть церкві в боротьбі з зовнішнім впливом поганства розбещеного коринту. а в другому посланні міститься свідоцтво, яке повинно допомогти церкві в боротьбі проти спустошення, що завдають внутрішні вороги неправдиві вчителі? Друзі. Звернімося разом із пастором Віталієм Козубовським до другого послання апостола Павла до Коринтян. Отець наш Небесний, поблагослови нас на вивчення Твого Слова. Амінь. Дорогі друзі. Сьогодні ми переходимо до вивчення другого послання до Корінтян святого апостола Павла. Перші два вірші це вступ до послання, решта першої глави присвячена Божій турботі про життєві плани людини. Павло дійсно починає це послання з важливої теми. Отож, читаємо перший вірш із першої глави Павло з волі Божої, апостол Ісуса Христа і брат Тимофій до церкви Божої в Корінфі з усіма святими по всій ахії. Павло пише про свій авторитет як апостола. Я вважаю, що кожен священик сьогодні повинен мати авторитет. Немає сенсу проповідувати людям Слово Боже. Якщо проповідник не переконаний в його істинності, якщо він не говорить про Слово Боже як людина, що має авторитет, тоді йому слід почати працювати десь на автозаправочній станції чи робити щось інше. Він не повинен бути священником. Ми вже й так маємо багато людей, які не певні в тому, що Слово Боже це дійсно Боже Слово. І в цьому слабкість сучасної церкви. За часів, коли рання церква терпіла переслідування, віруючі говорили «О Господь, Ти Бог. Друже мій, якщо ви не певні у тому, що він Бог, тоді ви не певні ні в чому. Але в ті часи віруючі мали впевненість у Слові Божому, вони покладалися на нього за будь яких обставин. І Павло також вірив у нього Павло був апостолом з волі Божої, вище піднятися не можна це справжній авторитет. Якщо ваше життя керується волею Божою, вашому мозку не виникає ніяких питань. Якщо ви підкоряєтесь волі Божій, то не має значення, де ви знаходитесь, коли і за яких обставин ви знаходитесь у чудовому місці. Можливо, ви навіть лежите у ліжку в лікарні. Якщо на це є воля Божа, то це найбільш підходяще місце для вас. Далі ми читаємо і брат Тимофій. Мені подобаються ці слова. Він брат у Христі для Павла і для всієї Корінської церкви. В іншому місці Павло називає Тимофія своїм сином у вірі. Однак, коли Павло пише до Корінської церкви. Він ставить Тимофія на рівні з собою. Мені подобається те, як Павло ставиться до інших людей. І написано до церкви Божої ми говоримо про Божу церкву. Я часто чую, як люди говорять Моя церква. Іноді вони й поводять себе так, ніби це насправді їхня церква. Вони забувають, що церква належить Богові, що це церква Ісуса Христа. Яку він купив своєю дорогоцінною кров'ю, усвідомлюючи те, що він так дорого заплатив за свою церкву, нам з вами краще не бути дешевими християнами, наполягаючи на тому, щоб наша воля у церкві завжди виконувалася. Давайте пам'ятати про те, що це його церква. Далі читаємо в Корінфі з усіма святими по всій Ахії. Павло адресував своє послання не тільки коринтянам. він пише його до всіх ахійців, тому що послідовники Христа несли Євангеліє у всі куточки світу, вони проповідували Євангеліє всьому світові. Я бував у Ахії, це прекрасна країна. Там знаходяться найкрасивіші виноградники, які мені коли-небудь доводилося бачити, і чудові квіти. Я уявляю, як люди, що пізніше стали першими християнами, спершу жили у гріховному місці Корінфі. Коли Павло прийшов до них як проповідник, полуда спала з їхніх очей. Світло осяяло їхні темні душі, вони відвернулися від своїх гріхів і прийшли до живого Христа. А тоді вони пішли по всій ахії, проповідуючи Христа. Багато кого. Вони навернули у Християнство. Павло звертався до всіх них, до всіх святих по всій ахії. Як це прекрасно, друзі мої. Церква Божа, про яку Павло говорить тут, це церква Корінфу, церква у вашому рідному місті чи селі, це також церква Божа. Давайте не забувати про це. Читаємо другий вірш Благодать вам і мир від Бога, Отця нашого. І Господа Ісуса Христа. Павло часто вживає це привітання, благодать і мир це два великі дари, які Бог дає віруючим, Третій вірш. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець Милосердя і Бог всякої втіхи. Слово благословенний означає власне той, кому ми воздаємо хвалу, хвала. Богові, я задумуюсь над тим, як часто ми справді хвалимо Його. Давид сказав про це такими словами: Буду благословляти Господа повсякчасно. Завжди хвала йому буде в устах моїх. Псалом 34, перший вірш. Це позбавило б багатьох віруючих звички скаржитися. Ми повинні хвалити Господа. Хто жертву подяки приносить? Той шанує мене, каже Господь. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа. Бог є Отець, це Його положення у трійці. Бог так полюбив світ, що віддав сина свого єдинородного. Ісус Христос не був народжений так, як усі ми. Він єдинородний син, а це означає, що Його положення серед всіх нас унікальне. Він вічний син, а Бог вічний отець. Якщо ми маємо такого Отця і такого сина, тоді ніколи не було такого моменту, коли відбулося б щось схоже на народження, початок життя. Скоріше це говорить про положення у трійці обидва вони і отець і син вічні. Далі Павло називає його Отцем Милосердя і Утіхою всім. Я хочу зупинитися тут і трохи поговорити про три поняття любов, милосердя, благодать. Сьогодні так багато говориться про любов. Всі теологи вже втомилися повторювати, що Бог спасає нас своєю любов'ю. Так, Бог дійсно любить нас, о як Він нас любить, ми навіть не можемо осягнути цієї любові. Наші серця розірвалися б, якби ми це зрозуміли. Писання також вчить нас, що Бог нас спасає своїм милосердям. Що є милосердя? Ми говоримо, що Це незаслужена милість. Тобто Бог спасає нас не за наші заслуги, Бог любить нас, але не спасає нас своєю любов'ю, Він спасає нас своїм милосердям. Чому? Тому що він також. Є Отець милосердя, Отець усякого милосердя. Милосердя означає, що Бог любив нас так, що дав нам Спасителя, тому що не міг врятувати нас інакше, Він Отець милосердя. Про нього говорять, що Він багатий на благодать і милосердя. Чи потрібно вам милосердя сьогодні? Якщо вам потрібні гроші, ви йдете до когось і берете їх. Якщо вам потрібно милосердя, йдіть до того, хто є Отець всякого милосердя. Якщо вам потрібна допомога, йдіть до нього. Врешті-решт, все, що ви маєте сьогодні, це дар милосердя Божого. Ви не заслуговуєте цього. Я не заслуговую нічого з того, що я маю. У мене є небагато, але все, що я маю, то дар благодаті Божої. Бог був милосердним до мене і зробив мене пастором. Ви не знаєте мене так, як я сам себе знаю. Якби ви знали мене так добре, як я сам себе знаю, можливо, ви навіть не хотіли б мене слухати. Почекайте хвилину, не вимикайте радіо. Якби я знав вас так, як ви самі себе знаєте, можливо, я б з вами теж не говорив, я б покинув би вас у цю ж саму хвилину. Як бачимо, і ви. І я користуємося милосердям Божим, і я маю служіння тому, що Бог милосердний до мене. Друже, Він втішатиме вас будь де і будь-коли, тому що Він Бог милосердя і всякої втіхи. Є втіха справжня і підробна. Мені не подобається, коли люди зітхають і кажуть Бог дозволив, щоб це зі мною трапилося. Тож я приймаю його волю, хоч насправді вони повстають проти неї. Будьте чесними з Богом, скажіть йому, як ви себе почуваєте, скажіть йому, що вам не подобається те, що з вами відбувається він і так знає про вас все він хоче, щоб ви відверто поговорили з ним. Втіха може бути справжня і підробна, загально прийняте уявлення про втіху. Це щось сахариново солодке, сентиментальне, з ноткою слабкодухості. Я пригадую, коли я був маленьким, я часто падав і обдирав собі коліна, я завжди дивувався, чому мати не надівала мені штани з довгими холошами, але вона ніколи цього не робила. Коли я обшмульгав собі коліно, вона цілувала мене і казала ну от, уже все минулося. Вона мене обманювала, переконуючи, що все добре, і я переставав плакати. Це сентиментальність, солодка і приємна. Але настав день, коли я пішов до школи і вперше засмутився, бо не мав грошей. Тоді моя мати сіла коло мене і стала зі мною говорити. Вона сказала Тепер ти повинен бути чоловіком, мій любий. Ту були досить сильні ліки. Але то була і втіха. Люди шукають втіхи у різних речах. Є горілка, яка називається втіха, але там немає ніякої втіхи, вона вже зруйнувала не одну сім'ю, дехто шукає втіхи в наркотиках, але не знаходить його. Грецьке слово втіха паракалео, що означає закликати когось, щоб він був поряд слово паракліт. Вживається по відношенню до Духа Святого, ми також закликаємо Його, щоб він був поруч із нами. Коли Господь наш Ісус Христос обіцяв послати Духа Святого, Він сказав Не залишу вас сиротами, прийду до вас. Він вживає тут слово Орфанос сироти. Я не полишу вас сиротами, я пошлю вам паракліта втішителя. Господь сказав своїм учням краще для вас, щоб я пішов, бо як я не піду, утишитель не прийде до вас, а коли прийду, то пошлю його до вас. Хто це втішитель? Це не просто той, хто цілує наш синець і запевняє, що все добре. Він помічник, підмога, захист, він той, хто покликаний допомагати мені і зміцнювати мене. Втішати мене в моїй самотності, пом'якшити горе і втішити страхи. Він дає нам допомогу в часи жахливого лиха. Вислухай мене, Господи, каже Давид, і змилуйся наді мною. Господи, допоможи мені. Це крик, крик душі, що потребує Спасителя Бог, Бог всякої втіхи. Читаємо далі, який втішає нас в усякій скорботі. Щоб і ми могли втішати перебуваючих в усякій скорботі тією втіхою, якою Бог утішає нас самих. Як це прекрасно, що у нас є Бог, який може втішити нас у всіх наших невзгодах. Коли сонце сяє і хтось плеще нас по спині, звичайно, це втіха. Але, друже мій, по справжньому нам потрібна втіха саме в тяжкі часи. Ми побачимо, що апостол Павло знав свого власного досвіду, що таке втіхав в тяжкі часи, ми повинні мати певність у тому, що Бог перебуває з нами за будь-яких обставин нашого життя у найбільшому горі, у самотності, у години відчаю, що трапляється в нашому житті. Для багатьох людей християнство то лише теорія, то просто професія. Ніби одяг, який надівають на себе в честь тієї чи іншої події, а тоді легко знімають. Для них це застарілий ритуал і пустопорожні слова. Друже мій. Дозвольте нагадати вам, що справжнє християнство це вчення, яке втілилося у вашому житті. Для апостола Павла це була не просто теорія. Читаємо п'ятий та шостий вірші. Бо в міру, як примножуються в нас страждання Христові, примножує Христос і втіху нашу. Чи терпимо скорботи, то це для вашої втіхи та спасіння, що здійснюється перенесенням тих самих страждань, які і ми терпимо? Ми побачимо, як Павло далі багато говоритиме про біди, які він витерпів, і терпів у той час, маючи при всьому тому. Втіху Божу. І надія наша на вас тверда. Чи втішаємося ми втішаємося для вашої втіхи й спасіння, знаючи, що ви берете участь як у стражданнях наших, так і в утішенні. Ми не хочемо брати, щоб ви не знали про скорботу нашу, яка трапилася з нами в асії, де ми були обтяжені понад міру і понад силу, так що ми не надіялися залишитися в живих. Та самі ми мали в собі присуд до смерті, щоб ми не надіялися на самих себе, а на Бога, який воскрешає мертвих, який врятував нас від такої близької смерті і визволяє, і на якого ми надіємось, що іще визволить. Сьомий десятий вірш першої глави, це чудово це пояснення, чому Бог дозволяє, щоб з нами траплялися неприємності. Або щоб ми хворіли, або ще щось. Павло говорить тут, що був тяжко хворий і знаходився під загрозою смерті. Він мав у собі присуд до смерті. Він був такий хворий, що його лікар вирішив, що він помре. Дехто вважає, що Павло має тут на увазі випадок в Ефесі, коли розлютована юрба накинулася на нього. Вони ледь не розірвали Павла на шматочки, і він ледь не став мучеником. Він міг говорити також і про інший випадок у будь-якому разі йдеться про смертельну небезпеку. Але Павло каже, що Бог, який визволив їх від смертельного присуду, і все ще визволяє, допоміг їм і в цьому. Це чудові слова, друже мій, і вони мають. Практичне значення для нас і сьогодні. Дозвольте нагадати вам про те, що Бог дозволяє християнам страждати сьогодні. У нього є для цього поважна причина це його чудова мета. Він хоче, щоб все це сприяло нам на краще, він хоче, щоб це навчило нас допомагати іншим в біді. Всі наші набутки належать нам за милосердя Божого. І ми маємо ці набутки задля блага інших людей. Незалежно від того, що ви маєте, Бог дав вам його для того, щоб ви могли поділитися цим з іншими. Він дав вам це з милосердя. Якщо ви маєте здоров'я, багатство, молодість, талант чи обдарування, Бог хоче, щоб ви поділилися цим даром з іншими людьми. Ці дари йдуть від милосердя Божого, і почекайте хвилинку, страждання також. Якщо ви страждаєте за Христа, Він дозволяє, щоб це трапилося з вами. Давид колись сказав так, доброта і милосердя будуть супроводити мене в усі дні життя мого. Можливо, ви подумаєте, що немає в цьому ніякої доброти і милосердя. Коли хтось за вами біжить і погрожує, але милосердя Боже охороняє нас, щоб ми не збилися з прямого шляху, і Він користується для цього випробуваннями і труднощами. Він, Отець милосердя. Покладіть всю свою надію на нього, довірте йому своє життя, і ви ніколи не будете розчаровані, тому що Господь вірний в своєму слові. І в своїх вічних, незмінних обітницях. На цьому ми закінчуємо нашу сьогоднішню радіопередачу. Ми продовжимо вивчення цієї книги в наших наступних радіопоселеннях. слухайте нас, моліться за нас, пишіть нам ваші листи. До нових зустрічей в ефірі, дорогі наші друзі! Дія слухачі, нашу передачу закінчено. Якщо вона допомогла вам краще зрозуміти Слово Боже, напишіть про це наша адреса. Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 місто Київ Україна індекс 02090. Зустрінемося завтра о цій порі на хвилях Трансвітового Радіо. З вами були звукооператор Олександр Боровик і ведуча Олена Мазур. На все добре. Божих вам благословень!